Ну що ж, вітаю, колеги, вітаю підписники сторінки тренінгового центру у мережі Facebook, а також на нашому YouTube-каналі, адже це відео запису також буде і на YouTube-каналі. Зараз я перевірю за гаджетами, як відбувається трансляція. Так, бачу, є. Зараз перевірю звук. Чудово. Всі, хто приєдналися, ставте вподобайки, щоб я бачила ваші реакції. Мене добре видно, мене добре чути. Слава Україні! Ну що ж, почнемо з переліку. Київ, Кривий Ріг, Одеса, Вільногірськ, Дніпропетровська область, Христинівка, Черкаська область, Вінниця, Тернопіль, а чом би й ні, Березівка, Одеська область, Луцьк, Київщина, Рівненщина. Це я перелічила, можливо, когось не назвала, пишіть в коментарях, якщо дивитеся це відео. Я назвала географічні точки на куточки нашої України, звідки вже точно їдуть учасники на СУТО ПРО КЕМП у Тернопіль. Так, вони прийняли рішення і вони чкурнуть 28-29 у місто Тернопіль. Хто їде? Їдуть директори закладів освіти, їхні заступники, не з одних і тих самих закладів, хоча, можливо, і так, вчителі, вихователі, майже доктори наук, а саме докторанти, їдуть з дітьми, їдуть з чоловіками, їдуть навіть з кицькою. Розумієте, що коли ви кажете, ой, я не можу, в мене не виходить, а тут кицьку нема з ким лишити, і наші учасники СУТО ПРО КЕМП знайшли готель у Тернополі, який приймає з тваринами, тобто вони friendly, ці готелі, і вони їдуть з кицькою, усією родиною. Чоловік, дружина, дитина і кицька. Звісно, що кицька не буде брати активної участі, хоча я вже навіть боюся зарікатися у нашому відпочинку, але факт є факт. І ви все це побачите або на власні очі і відчуєте весь цей драйв і наповнитеся цією енергією, ну або будете дивитися у соцмережах, спостерігати і думати, а чого ж я не поїхала. Про що я? Вітаю, пані Катерина, дякую, що пишете.
Пані Катерина їде, пані Катерина вже взяла квиток, і вона прямує з Луцька у Тернопіль. Буквально залишилося в нас тиждень і 5 днів до нашої зустрічі. Тиждень і 5 днів. Де можна подивитися офіційну сторінку, на яку я зараз перейду, і просто нагадаю, що це за дійство, якщо ви не бачили, можливо, навіть і не чули ще. Так, так буває. Отже, ось ця сторінка, і покликання на неї я кинула щойно у коментарі. Ось воно є. А на YouTube-каналі це буде під екраном трансляції. Що ми пропонуємо? Хоч наш девіз «Єднайся, навчайся, відпочиваємо і оздоровлюємося», та цей сутопрокемп буде заточений в основному на відпочинок, на оздоровлення, на єднання. Ну, а навчаємося, та, звісно, ми будемо навчатися, тому що педагоги по-іншому не можуть. І, звісно, ми будемо ділитися досвідом, ми будемо обмінюватися, можливо, якимись ідеями, інсайтами і цікавими родзинками. І хіба це не навчання? Це якраз те навчання, коли ми навчаємося один в одного. Отже, коли 28-29 жовтня, де файне місто Тернопіль. Що будемо робити? Спілкуватися, відпочивати, перезавантажуватися, насолоджуватися, ознайомлюватися з новими та цікавими містами і місцями, фотографувати, фотографуватися, знімати відео, знімати сторіс, знімати шорт-відео і багато-багато чого іншого. І якщо у вас є ідеї, а ідеї вже є і пишуть мені в Дірект, то так, ми це будемо. Будемо. Скільки це буде коштувати? Орієнтовно 1500 гривень. Мене запитували, чому орієнтовно, тому що я по максимуму прорахувала всі екскурсії, транспорт і вхідні квитки, і виходить ось така сума. Також у цю суму входить одна доба у затишному хостелі Тернопіль. І, до речі, в нас вже є закрита телеграм-група для учасників, і в цій групі та цього тижня я запишу таке коротеньке відео, інструкцію, як від залізничного вокзалу дійти до цього хостелу, а це 6 хвилин. Також деякі учасники їдуть на автомобілях, то я поуточняю і дам фіксовану чітку інформацію стосовно того, де можна залишити автомобіль і тільки приїхати на ньому, а потім поїхати додому на ньому і більше на ньому ніде не їздити. І харчування і кавування у цю суму не входить. Також в нас є, ми можемо індивідуально обговорити, якщо ви плануєте їхати з дитиною, то я вам дам чітку інформацію стосовно того, яку суму ви мали би оплатити за дитину.
Як взяти участь, заповнити ось цю форму. І в попередніх відео я показувала, коли ви заповнюєте цю форму, вас переводить на сторінку передоплати 600 гривень. Ви її оплачуєте і стаєте безпосередньо учасником. Я вас додаю в групу учасників, ви отримаєте лист з інструкціями, а також буде покликання на телеграм-групу, куди ви додаєтеся. Якщо ви натиснули передоплата і не змогли оплатити, то ви попадаєте у групу потенційних учасників і вам так само приходить лист відразу практично там, ну, за кілька годин, де дублюється покликання на передоплату і на повну вже оплату, що треба доплатити, а також реквізити. Ну і ви можете це зробити в будь-який момент, але до певної дати. І про цю дату я сьогодні вам повідомлю. Далі. Ось тут є детальна програма, і так, сьогодні з нашим інформаційним міським центром міста Тернопіль я підтвердила усі наші плани. Все підтверджено. Де ми побуваємо? В суботу о 12:00 ми рушаємо, де саме, звідки саме я в телеграм-групу напишу, де буде автобус нас чекати. Це буде в нас Кременець, це буде Вишнівець, це буде Збараж. Ввечері ми повертаємося у Тернопіль і робимо те, що нам заманеться. Хто хоче, ми можемо помандрувати вечірнім Тернополем, ми можемо влаштувати суто про посиденьки у хостелі, ви можете самостійно кудись чкурнути. Ми вільні люди і ми робимо так, як нам комфортно. Хто я і чому я вас запрошую? Ви знаєте, я от зараз ходжу Тернополем, і я на нього зовсім по-іншому дивлюся. Ви знаєте, я от відчуваю той perspective taking, а саме зрозуміти колег, зрозуміти тих, хто приїде, і він в мене вже спрацьовує на підсвідомому рівні. Я дивлюся на своє місто очима туриста, очима людини, яка, можливо, вперше приїде в це місто. І я помічаю такі дрібнички, які, як мешканка Тернополя, я навіть не звертаю на це уваги. І знаєте, щодня я більше закохуюся в місто, де я мешкаю. Так, повномасштабне вторгнення, воно дає відбитки, і війна з 2014 року, яка триває, російсько-українська, вони дають відбитки і на нашому місті. Разом з тим, ну, це місто, яке хочеться показувати колегам, друзям, і це місто, я переконана, яке так само об'єднає нас всіх, всіх учасників СУТО ПРО КЕМП 2023.
Як це було восени, можете подивитися. Типові запитання і відповіді так само тут ви можете всі переглянути, якщо натиснете на ці запитання. Ну що ж, я повертаюся у студію і закриваю цю сторінку. Я нагадала вам, що плануємо ми 28-29. Пані Марина, добрий вечір, рада вас бачити. Ой, супер, супер. Ну, я знаю, що є колеги, які люблять застрибувати в останній вагон, тому я чітко хочу сьогодні окреслити дедлайн. І чому цей дедлайн реально є? Тому що для поїздки, а саме у суботу, ми замовляємо автобус. І залежно від того, якої кількості набереться група, такий автобус і буде замовлений. Я маю дати відповідь наприкінці цього тижня, а практично навіть не наприкінці, 23 числа. Хоча орієнтовну кількість я вже буду проміжну, так я буду давати у п'ятницю і у п'ятницю 20-го. Разом з тим, я хочу чітко, знаєте, при слові дедлайн іноді нас так підтряхує, це хороший дедлайн, і у вас ще є час, тобто у вас є практично цілий тиждень, щоб остаточно прийняти рішення. І зафіксуйте собі дату, яку ви бачите на екрані. Стоп, а саме будуть деактивовані кнопки оплати, а саме передоплати, тому що додаткової оплати тої наступного траншу другого я не деактивую, тому що ті, хто вже зробили передоплату, вони можуть скористатися цією кнопкою, щоб оплатити другий внесок. Також другий внесок можна оплатити і за реквізитами, також другий внесок можна привезти готівкою в Тернопіль, і вже на місці ми з вами розрахуємося. Тому зафіксуйте собі, неділя, 22 жовтня, 21:00. По-перше, сторінка реєстрації, ось ця офіційна сторінка, де ми з вами були, де я вам щойно показувала, вона вже буде недоступна. Зараз я прокручу на самий початок. Ось ця сторінка. Вона вже буде недоступна після 21:00 у неділю. І єдине, що якщо ви заповните форму і будете в групі потенційних учасників, то, можливо, ви ще якось проскочите. Хоча тут вже питання, знаєте, таке. Якщо автобус буде замовлений, наприклад, на 35 осіб, А ви знаєте правила дорожнього руху, а ви знаєте, зараз, ну, серйозно всі ставляться на дорогах щодо туристичних перевезень, громадських перевезень під час воєнного стану, то, ну, 37-го я точно не візьму, тому що я не можу ризикувати і наражати всю групу на такі неприємні речі. Тому навіть якщо ви і оплатите, я вам просто поверну кошти. Якщо група набереться і автобус буде замовлений чітко по кількості учасників. Ви запам'ятали? 22.10 у неділю, 21:00. Якщо у вас є колеги, які ще вагаються, повідомте їм. Є ще цілий тиждень, щоб швиденько проскочити і приєднатися до нашої групи. Якщо це ви, і ви дивитеся це відео, і ще не неділя 22 жовтня, то мерщій переходьте за покликанням, реєструйтеся, оплачуйте передоплату або зберігайте той лист до неділі, і неділя 20:55 ви мусите це зробити, якщо ви хочете у Тернопіль. Ми відповідальні за своє життя, пам'ятаєте правило літака. В першу чергу ми маємо попіклуватися про себе, для того, щоб потім попіклуватися про рідних, про учнів або вихованців, про оточення, щоб мати сили на свою діяльність, щоб мати кошти для донатів. Ми маємо бути, щоб мати сили для волонтерства, а в нас і Жанна Царук приїжджає, наша бджілка. Так от, ми маємо бути в ресурсі, а цей ресурс, він зараз дуже швидко в нас витрачається. Тому що якщо в звичайні мирні часи в нас зовсім по-іншому відбувався, так би мовити, взаємообмін енергією в нашому організмі, то зараз це відбувається геть по-іншому. І якщо ми колись могли місяцями не відпочивати, не перезавантажуватися, то зараз ми просто мусимо це робити, іноді навіть через силу. Ну, в нас через силу нічого не потрібно буде робити, тому що як тільки ви купите квиток, ви будете зовсім по-іншому себе відчувати, навіть ще не будучи у Тернополі. Ну, а після Тернополя і поготів. Отже, шановні, Колеги, ще раз запрошую, чекаю, не дочекаюся. І так, я щаслива, що я можу це робити. І запрошую вас розділити це щастя і ці приємні миті. До зустрічі! Є запитання, пишіть, телефонуйте. Слава Україні! Героям слава! Пане Віталій, це дуже круто, що ви з нами. До зустрічі! На дату зверніть увагу і не забудьте. Буде стоп.